Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я вам розповім про обладнання компанії Hikvision, яке не зовсім стосується систем безпеки. Якщо вам вже цікаво, залишайтесь на нашому каналі. Як вже помітили, у мене сьогодні на огляді два динаміка, рупорний і стелевий, і які-то біленькі пристрої. От його я поверну, покажу вам, як він виглядає. Може, вже хтось здогадався, що може ще бути підключено до колонок. Це підсилювач. Підсилювач з мікшером. Компанія Hikvision постійно розширяє асортимент своєї продукції. Компанія Hikvision випустила рішення для фонового озвучування. Сьогодні ми вас ознайомимо з пристроями для аудіотрансляції, з пристроєм, до якого підключаються наші динаміки, з чого може виконуватися трансляція, які в нас є варіанти вибору аудіоджерела. Почнемо наш огляд з стелевих динаміків. Як ви бачите, вони в такому форм-факторі, який дозволяє поставити цей динамік в стелю типу Армстронг або гіпсокартон. Тобто вони монтуються безпосередньо в нашу стелю і є от спеціальні кріплення, які будуть його підтримувати. Він у нас 6-ваттний, лінія 100 вольтова, тобто, як ви бачите, і він у нас кабелем підключається до нашого підсилювача. Другий варіант, який ми сьогодні вам покажемо, цей динамік 30-ваттний, але в нас є ззаді регулятор, яким ми можемо зменшити нашу потужність, якщо ви його будете десь ставити в якому-то невеликому приміщенні. Обидва динаміка у нас 100 вольтові, тобто в нас підключення йде за допомогою звичайної двохпроводної лінії. Як ви бачите, ми використовуємо кабель ШВП 2 на 0,75 для підключення до нашого підсилювача. У нас зараз доступно два варіанти. Один на 60 Вт, другий на 80 Вт. Один з мережевим підключенням, другий без мережевого підключення. Обидва вони підключаються стандартним блоком живлення 24 вольта. І є дві лінії, тобто ви можете організувати дві різні лінії. Це може бути там загальна зона або зона якого-то екстреного оповіщення, а друга зона це може бути звичайне фонове озвучування. Крім того, у нас є декілька варіантів підключення джерела звуку. Ну, самий стандартний, як ви бачите, у нас є RCA розйоми. За допомогою RCA кабеля ви можете його підключити звичайним штекером до любого джерела живлення. Це може бути комп'ютер, це може бути мобільний телефон, планшет і так далі. І транслювати звук з нього. Спереді у нас присутній мікрофонний розйом.
Також у нас присутній USB вхід для підключення флеш-накопичувача, за допомогою якого ми можемо транслювати звук. Дивіться, цей пристрій у нас звуки не мікшує. У нас є кнопка, за допомогою якої ми перемикаємо джерело звуку. Крім того, у нас є, бачите, індикатор Bluetooth. Тобто тут вбудований Bluetooth модуль. Ви можете свого телефона або якого-то пристрою, там планшета, підключитися до нього, і трансляція звуку буде йти з цього пристрою. Одночасно у вас може транслюватися RCA, мікрофон, є окремий регулятор для гучності мікрофона, і на вибір буде йти USB або Bluetooth. І окремо є регулятор по кожній лінії для виходу на ваші динаміки. Другий пристрій – це мережевий. У нас є мережевий вхід, за допомогою якого цей пристрій підключається до мережі і ми можемо ним керувати. Він налаштовується як будь-який звичайний пристрій Hikvision, йде він в неактивному статусі. Далі за допомогою утиліти SADP ви його знаходите, активуєте, є веб-інтерфейс, можете сконфігурувати. Також у нас присутні два канали, як і на немережевому пристрої. Є RCA вхід, є тривожний вхід, тривожний вихід. За допомогою тривожного входу ви можете, наприклад, запускати яке-то повідомлення. Також у нас присутній мікрофонний розйом. Звертаю увагу, що для підключення звичайного мікрофону 3,5 мм вам треба буде використовувати спеціальний перехідник. В комплекті він не йде. Також у нас присутній USB роз'єм, тобто ви можете сюди підключити флешку і транслювати звук з даного пристрою. Також у нас присутній Bluetooth, ви його можете включити. Ну і тут у нас регулятор мікрофона і регулятор по кожній лінії. Зараз ми покажемо, як виглядає веб-сторінка даного пристрою і що він може конфігурувати, що ми можемо налаштувати. Так, от ми зайшли на наш пристрій, ми його вже попередньо активували. Заходимо на нього. Бачимо, що у нас все підключено, бачимо, що статус Bluetooth виключено і хмарний сервіс не підключений. Що в нас є в розділі конфігурації? Ну, тут звичайні налаштування, базова інформація, налаштування часу, і в нас є користування користувачами. В розділі мережевого з'єднання тут у нас все стандартно, у нас є налаштування нашої мережі, включений режим підключення по DHCP, стандартне налаштування, переналаштування, точніше, портів HTTP, HTTPS, і є можливість підключення, включення в цьому пристрої протоколів ISUP, підключення до сервісу Hik-Connect, і ще є можливість змінення SDK Порту серверу. По замовчуванню, як ви знаєте, в Hikvision це 8000 порт. Самі головні налаштування у нас знаходяться в розділі аудіо. Що в нас тут є? Перше, це ми бачимо, це вхідний канал. Тобто в нас є мікрофон, флешка, USB пристрій, Bluetooth і два входи RCA. Таке трошки незвичне, як для мене, рішення. Тобто ми завжди привикли, що RCA канал це в нас лівий, правий, і ми його підключаємо, наприклад, до звичайного роз'єму 3,5 мм, який у нас є стерео. Відповідно, це правий і лівий канал. Тут вони розділені, ви можете два монозвуку виводити окремо, якщо це вам потрібно. І окремо в нас є два канали: Channel 1, Channel 2. От у нас Channel 1, Channel 2. Ми можемо розділити по кожному пристрою, який канал буде дублюватися. Тобто ми можемо сказати, що USB це буде у нас Channel 1, а Bluetooth, наприклад, Channel 2. Таким чином, у нас USB-флешка буде транслюватися тільки на один канал, а Bluetooth тільки на інший канал. Мікрофонний і RCA входи у нас дублюються на всі канали. Тут у нас є налаштування гучності, тобто ми окремо можемо налаштувати вхідну і вихідну гучність по кожному каналу, задається. І в нас є тест нашого динаміку. Я зараз трошки притишу наші колонки, і ми зробимо тестування нашого звуку. Так, ми протестували наші канали, вони обидва працюють. Відповідно, ще окремо ви можете його тут задати гучність або регулювати безпосередньо на самому пристрої. І в додаткових налаштуваннях у нас є різні режими балансування нашого звуку. Окремий розділ відповідає за підключення по Bluetooth. Ви тут можете змінити, наприклад, паспорт підключення, пароль підключення. І ми можемо подивитися статус. Зараз я спробую підключитися з свого телефону до нашого пристрою і показати, як він працює. От у нас відбувся звук, що в нас пристрій підключено. Ми можемо оновитися, подивитися, що пристрій у нас підключено. І далі в нас працює звичайний режим. Я, наприклад, зараз на телефоні запущу який-то звуковий файл.
Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation. A special bond of creation. Ah. For all the single moms out there going through frustration. Clean Bandit, Sean Paul, and Marie thing make them air.
She works the nights by the water.
Як ви бачите, зараз трансляція
She's gone astray, so far away from My father.
Як ви бачите, трансляція зараз іде тільки на один канал, тому що ми в налаштуваннях відтворення звуку вибрали, що тільки на другий канал у нас буде йти звук, а на перший канал звук не йде. Так, я ставлю на паузу. І, в принципі, у нас підключення по Bluetooth закінчено. Крім того, у нас є різні заплановані задачі. У нас є завантажені, от я вже завантажив декілька аудіороликів. Як ви бачите, у нас підтримуються файли формату MP3 або WAV не більше, ніж 100 МБ. Загальнодоступної пам'яті тут 1 ГБ для завантаження таких роликів. Тобто, в принципі, при стандартному розмірі в 3 МБ кожного файлу ви можете зробити досить велику бібліотеку. Є ще розклад, коли вона запускається, і є деякі стратегії, по яким ви можете налаштувати ті чи інші задачі. В нас ще є тривожний вхід. Тут є на виході тривожний вхід. У нас є тривожний вхід-вихід. По команді тривожного входу ми можемо залінкувати той чи інший файл. Причому це можна зробити, бачите, у нас по кожному каналу окремо робиться. Ми задаємо, який це файл буде, яка гучність і режим включення цього файлу один раз чи за циклом. Ну і в розділі обслуговування тут стандартні налаштування, де ви можете збросити пристрій або його відновити. І в налаштуваннях обслуговування ви можете перезавантажити пристрій, обновити пристрій, зробити його бекап, подивитися логи і зберегти якусь додаткову інформацію або підключити його для зборів логів при виникненні якої-то ситуації. І зараз я вам хочу показати дуже прикольну функцію, оскільки це пристрій Hikvision, він може бути залінкованим з любим іншим пристроєм Hikvision. У мене є камера, в якої є тривожний вхід. Я через AVMS 4200 налаштував, що по замиканню цього тривожного вхіду в мене йде запуск аудіофайла. От я запустив. Чуєте, файл пішов. І є інша камера. Я замкну зараз тут тривожний вхід. І в мене йде трансляція іншого файлу. Знову запускається перший файл. Тобто ви можете зробити автоматизацію запуска того чи іншого файлу в залежності від пристрою. Тобто це може бути камера, це може бути реєстратор, це може бути контроль доступу. Ви завантажуєте файли, і система, точніше в цьому випадку AVMS 4200, буде автоматично запускати той чи інший файл. Одним із таких прикладів це може бути в нас зараз Іноді трапляються тривоги, на жаль, ви можете початок повітряної тривоги або кінець повітряної тривоги автоматизувати через ці пристрої. Як ви бачите, досить цікаві пристрої з різноманітними функціями, які можуть працювати як в автономному режимі, так і по певній автоматизації. Хтось може сказати, так в них же там невелика потужність і багато динаміків ви не підключите. Але мережевий пристрій ви можете, скажімо так, оптимізувати свої витрати, що такий пристрій може стояти локально на одну кімнату чи на якусь зону і бути підключена певна кількість динаміків, а потім ви це все через мережу об'єднуєте. Що хочу сказати наостанок. Цей пристрій можна використовувати як фонове озвучування для яких-то невеликих або середніх офісних або торгово-розважальних яких-то приміщень, безпосередньо для оповіщення використовувати, або для якої-то автоматизації роботи в системі безпеки. Тобто при спрацюванні, наприклад, камери перетину лінії, ви можете записати, що це заборонена зона, вхід сюди заборонено, і таким чином відпугнути людину для вчинення неправомірних дій. Якщо вам було цікаво, обов'язково поставте палець вверх. Якщо ви ще не підписані, підпишіться на наш канал. Раді вас будемо бачити у нас. Якщо у вас виникнуть якісь питання, задавайте його під цим відео або пишіть нашу технічну підтримку. До наступних зустрічей. Всім пока!